Я хочу передати привіт всім ображеним чоловікам. Привіт! Які гідоту різно написали під моїм відео. Жінка з прицепом. Та кому вона нужна з чотирма дітьми? Завідна невеста. Ну, що в мене четверо дітей, завідна невеста. Да подивись на себе в зеркало. Ви знаєте, я дивлюсь, і мені так подобається. Чесно, те, що я бачу в зеркалі, мені дуже подобається. Потім, що вона зрадила за кордоном. Да откуда ви знаєте? Мій колишній чоловік живе одну зупинку недалеко від мене. Що ми приїхали всі разом. Ви взагалі нічого не знаєте про людину, а ви просто, ну, я не знаю, як так можна взяти, от, нафантазувати собі і писати. Ну, не знаю, це тільки говорить про людину. Якщо людина каже, що вона зрадила, значить він зраджував. Ну, я не знаю, якщо людина там каже за, за зовнішність, значить людина не впевнена в своїй зовнішності. Ну, по-іншому я не знаю. Повірте, я сама не буду лиш би з ким, з ким попало. Я вам серйозно кажу, навіть не, не глядячи те, що в мене четверо дітей. Та я тоді залишусь сама чотирма. От серйозно вам кажу. Мені, я вже цей путь пройшла, і мені більше не треба. От такі, як ви, от з такими, як ви, повірте, я точно ніколи в житті не буду, реально. Тому що ви, не знаючи людину, ви можете, ну, оскорблять. Значить, чесно, я не завідую вашій дружині чи вашій жінці, тому що, ну, якщо ви можете незнайомій людині таке написати, то я уявляю. Чесно, я бажаю всім жінкам, щоб вони тікали від таких же чоловіків, як ви. От і все.